Вони пропонують ВІЛ-позитивним комплексну допомогу. До Івано-Франківська завітали представники Львівської благодійної організації, щоб розповісти тутешнім медикам про новий спільний проект. Йдеться передусім про соціальний супровід ВІЛ-інфікованих та хворих на туберкульоз. Мовляв, нині це одна із основних проблем для недужих на снід. Не маючи прихильності до лікування антиретровірусною терапією, ті часто вмирають.
Ми допомагаємо ліками, супроводжуємо по медзакладах. Наші психологи, педагоги, соціальні працівники працюють над прихильністю прийомів даних препаратів, бо приймати дані препарати їх потрібно до кінця життя, кожен день, відповідно годину, і це насправді важко зробити людині, яка не має спеціальних навиків. Тобто це такий повністю комплексний медико-соціальний підхід.
Роботу із протидії епідемії СНІДу активісти ефективно впроваджують на Львівщині уже не один рік, тож тепер вирішили розширити свою діяльність і на Прикарпаття. Місцеві медики такій співпраці раді. Кажуть, допомоги забагато не буває.
В принципі, і мережа наших закладів дозволяє проводити цю роботу і без громадських організацій, але ще нікому допомога з боку не завадила. Тому абсолютно підтримую таку ідею. Зараз у нас є біля 30-40 таких людей, які потребують такої допомоги. ВІЛ-інфіковані, так. І люди, які мають ще й супутні захворювання, тому що ВІЛ не буває сам по собі. Є дуже багато супутніх захворювань, які ускладнюють перебіг захворювання, і люди є дуже важкі, і такої допомоги потребують.
Проект всеукраїнської мережі людей, які живуть з ВІЛ, розрахований на 2,5 роки. Його фінансування здійснюється за грантові кошти в рамках програми Національної ради з питань протидії туберкульозу та ВІЛ-СНІДу.